Землю вкриє, заквічає першоцвіт. Перші кроки до пізнання в дивний, дивний світ. Синє небо аж до зірок мій політ. Всіма барвами чарує диво, дивосвіт.
Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб величати Бога в час світлого Христового Воскресіння. Великдень! Сама назва означає те, що це не звичайний, а великий день. З Воскресінням Христовим щиро вас вітаємо, жити в радості, любові, від душі бажаємо. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку з вами буде світла Божа ласка. Христос воскрес!
На дзвіниці дзвони дзвонять, великодні голосні. Всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. Це Ісус воскрес з могили, і воскресла з ним весна, весна, квіти сині, жовті, білі, розсипає скрізь вона. Це Ісус воскрес з могили, і воскресла з ним весна, весна, квіти сині, жовті, білі, розсипає скрізь вона.
А у церкві так велично світло буде, заграють дзвони з церковин і веж, і разом з ними заспівають люди: Христос воскрес, Христос воскрес!
Співаймо, друзі, у, велико, у великоднім хорі і Господа Воскреслого молім, щоб обновив весною щастя й долі. Наш рідний край, наш рідний дім.
І зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка розквітла вся земля. Радіємо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя.
Курка з нашого села. Гляньте, писанку знесла. Може, не повірить хтось, ось вона у мене ось.
І ще краще.
Ось спекла нам мама паску І мені маленьку, та поклала у кошарик плетеньку маленьку.
До церкви я раненько йду, співають дзвони за селом, і кошик у руці несу, накритий гарним рушничком, кептарику новому я, віночком яблуневий цвіт, сорочка вишита моя, все чисте біле, як цей світ, а у душах людей весна, бо стало чудо із чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. А у душах людей весна, бо стало чудо із чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Все з весною розквітає, і весна все обновляє, оживає новий світ, воскресає давній рід.
Живий Христос лунає скрізь, збудився сад, від сну не спить, дерева, квіти і пташки радіють, тішаться всю мить. Між мертвими, між мертвими Христа нема, Христа нема, його шукати там дарма. Христос воскрес, Христос воскрес, Він з мертвих встав, Він з мертвих встав, своєю смертю він смерть подолав. Між мертвими, між мертвими Христа нема, Христа нема, його шукати там дарма.
Христос воскрес! Христос воскрес! Він з мертвих встав! Він з мертвих встав своєю смертю, він смерть подолав.
Відкрийте всі серця свої, Дух Святий зрадіє, і маленькі душі ваші святістю зігріє.
Христос воскрес, ликуйте нині, що в славі гроба він постав, кінець приніс земній провині, і смертію він смерть поправ. Великдень той то день чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, Великдень той то день чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, скорбь людська злоба, йому загнала люту страсть, повстав, повстав, живий із гроба, зморов пекельну вражу власть, кінець страдань, кінець всіх слез, Христос воскрес, Христос воскрес, кінець страдань, кінець всіх слез, Христос воскрес, Христос воскрес.